І тепер ми переходимо до геометричного матеріалу. Давайте згадаємо, що спільного і що різного у нас може бути у чотирикутнику, прямокутнику, квадраті і навіть в ромбі. Хоча ми це не вчили, але оглядово проходили. Геометрична фігура, яка має 4 сторони і 4 кути відповідно, це чотирикутник. Сторони можуть бути різної довжини, кути можуть бути зовсім різні, але якщо є 4 кути у цій фігурі, це чотирикутник. Чотирикутники бувають зовсім-зовсім різної форми, вони дуже-дуже різноманітні. Всі фігури геометричні, які мають 4 кути, це чотирикутники. А тепер підемо далі. Ми з вами вчили, що таке прямий кут. Прямий кут у нас дуже розповсюджений у нашому житті, у наших предметах повсякденних. Так ось чотирикутник, який має 4 прямих кути, ну, взагалі може бути і один прямий кут, і навіть два, три прямі кути не можуть бути, або один, або два, або всі 4 прямі кути. Так ось ті чотирикутники, які мають 4 прямі кути, вони виокремлюються в таку фігуру, яка називається прямокутник. Не прямо чотирикутник, так? А справа в тому, що можна подивитись, якщо у фігурі всі куті прямі, це може бути тільки чотирикутник. Іншої кількості кутів і всередині, щоб всі прямі кути були, такого не існує, ну, не може бути. Тому і фігура геометрична, в якій всі прямі кути, називається прямокутник. І нам потрібно з вами запам'ятати, що там 4 прямі куті. Іншої кількості не буває. Тому чотирикутник із прямими кутами всіма називається прямокутник. Яка у нього особливість? Згадуємо, прямокутник. У прямокутника протилежні сторони рівні. І тому периметр прямокутника легше знайти, ніж периметр чотирикутника. Чому? Тому що ми знаємо, що у нас дві довжини є, дві ширини. Значить, ми можемо довжину До довжини додати ширину і ось цю суму помножити на двічі. Звідси випливає у нас формула знаходження периметра прямокутника. 2 помножене на суму довжини і ширини. А тепер згадаємо ще таку особливість чотирикутників і прямокутників. Ті прямокутники, які мають всі чотири сторони рівної довжини. Всі чотири сторони рівні – це квадрат. Це означає, що одна сторона дорівнює другій, дорівнює третій і дорівнює четвертій. І із цього випливає знаходження периметра квадрата. Периметр квадрата дорівнює 4 помножити на довжину однієї сторони. І на згадку ще раз ромб. Ну, є ще ромб, там, паралелограм і так далі. Це теж прямокутники, але в них протилежні, паралелограм – це прямокутник з протилежними кутами рівними. Там уже своя особливість виходить. І теж із-за цього все одно теж виходить, що довжини рівні і ширини рівні, хоч і не прямі кути. І в паралелограмі теж знаходиться периметр 2 помножити на суму довжини і ширини. І у ромба всі, це чотирикутник, у якого всі чотири сторони рівні, але не прямі кути. І у ромба теж виходить, що 4 помножене на довжину однієї сторони, і це буде периметр ромба. Але це більше ви будете, звичайно, вчити в п'ятому і більш старших класів. Це тільки так оглядово. І як підсумок, ще раз, що у нас за програмою початкової школи в першу чергу. Периметр – це сума довжин всіх сторін геометричної фігури. Периметр прямокутника, найчастіше це у нас в задачах використовується, це 2 помножене на суму довжини і ширини. І периметр квадрата – це 4 помножене на довжину сторони. Ось на цьому я хочу підвести підсумок по матеріалу по периметру. А в наступному уроці ми з вами розберемо три задачки нескладні на знаходження периметра. До нових зустрічей!